Це хвилюючі дні, тому що ми пережили ту війну, пережили те страхіття, пережили Афганістан, пережили Чорнобильську катастрофу. І, на жаль, ми сьогодні маємо війну. Війна, яка забирає сьогодні життя молодих людей, життя наших дійсно патріотів. І це дійсно сумно, що ми, наше покоління, знову має таке випробування, і знову гинуть наші хлопці. Я вас ще раз всіх вітаю, бажаю вам здоров'я, успіхів і я надіюсь те, що ми на слідуючий рік в такому самому складі тут з вами побачимося і будемо святкувати це дійство.
Я йшов, то я й гордився, що я і на війну йшов. Молодими йшли. Я як ішов тоді, то нас йшло з села тоді, що то 18 хлопців. А на сьогодні тільки я ще один остався, вже нема нікого. А я ще живу, що Бог мені дозволив жити. Скільки то не знаю. Ще здоров'я нема тепер. Ну, але дякувати Богу, що руководство про нас, управління не заботиться, ото їм велике, велике спасибо. І наш пенсійний відділ теж, от, це ми то задоволені цим, що нас не забувають ще. Бо ми якось побачимо один одного, щось поговоримо. А то дякуємо дуже їм, щоб їм дав Бог здоров'я керівникам нашим, що про нас ще думають і заботяться. В кінці.
В кінці вже, так?
Так, 27 рік. Ми заключні були вже. Нас готовили на Казань. І 3 дня ми стояли, вже, ну, невідомо, але потім вже просочилося, кажуть, що море, то ще вони мали силу. А на сухопуті їх не було, і ще пушки на дерев'яних колесах були.
Я працював в органах з 51-го року по 75-й. Говорять, що одно покоління не може участвувати в двох війнах, а от покоління одно було в одній війні, тепер внуки чи правнуки йдуть на другу війну. О, і саме більше мене вразило це висказування Путіна, коли він сказав, що в вітчизняній війні ми би победили і без українців. Тоді, коли кожен третій українець був в радянській армії.
Хороший парень.
Ходил батюшка, там есть церковь, по воле туда вниз.
Я хочу перш за все від імені ветеранів подякувати керівництву управління нашого, рідного управління нашого, подякувати спонсорам нашим за те, що вони пам'ятають про нас, допомагають нам і надають ту допомогу, коли ми до них звертаємося. Зі свого боку хочу від імені ветеранів побажати керівництву і всім присутнім, і спонсорам щастя, здоров'я, успіхів вам і вашим родинам. Дякую.
Дякую, Віталій Миколайович.
Велике історичне свято не тільки для
Він же включить і виключить, і піде додому.
Сьогодні ми вже по традиції зібралися в цій ветеранській нашій сімейній рідній залі. Життя захищали нашу батьківщину і перемогли в такій жахливій великій вітчизняній.
Нагорода знайшла свого героя. Полковник, це серйозно. Дай Бог вам, дай Бог до генерала.
Дожився до
Почесно. Вітаю.
Спасибо вам велике, що ви жили 100 років. Дякую, дякую.
Решетило Олексій Омелянович.
Здоров'я. Дякую вам життя. Дякую за розуміння.
Ну, його озвучу, його нема, Валерія Григоровича. А і ми не випадково запросили до нас учасника АТО, командира батареї, молодого лейтенанта.
Ну, я вам останнє і полковнику.
Дякую. Служу українському народу.
Ми ж всі козаки, правильно? І що ви так радились, збирались і за чаркою маленькою
Бурхливі оплески.
100 грам. Ну, місце, я думаю, що ви.
З таким почесним вашим святом. Бажаю вам здоров'я, міцного здоров'я, щастя. Ветеранів це Комара Василя Трохимовича.
З днем народження.
З днем народження. І також керівництво міського відділу такі маленькі подаруночки.
Молоде покоління. І дійсно він кличе до патріотизму. Ми живемо сьогодні нелегко, де було болюче, завжди було надзвичайно складне. Наші сусіди, і ми вам дякуємо, схиляємо низько голову за те, що ви 70 років назад відвоювали мирне небо. Схиляємо голову і пам'ятаємо кожного, хто поліг у полі бою, хто сьогодні справ робимо спільну справу. Це і допомога інвалідам, ветеранам, людям похилого віку, діткам-сиротам, які залишилися. Земляк Олесь Санін зняв ролик, який облетів весь світ, де пам'ять своїх побратимів. І сьогодні він прийшов сам, тому що його правнук, який 20 років, ви бачили, мабуть, так, по телебаченню, облетіло весь світ, всю Україну. Оце є приклад. Як пошановувач і громадянин України, який вас люблю, поважаю, ми б сьогодні прийшли знову ж таки вручити вам миру і спокою в нашій державі. І щоб ми на слідуючий рік без втрат зустрілися знову в цій раді ветеранській. Да й не тільки в цей день. Ми вас завжди чекаємо і біля.
Дякую вам, що ви є, що ви 70 років назад захищали.
Вам міцного мирного неба над головою, ті маленькі подарунки, які ми сьогодні підготували.
Час, що треба захищати зараз неньку Україну. Мені прийшлось, не тільки мені, багато хто там є.
Так, Василь Трохимович, ви сьогодні
Пам'ять наша духовна, вона любов не розділяє, огортає нею і воїнів, які загинули, і навіть тих людей, які залишилися. І ми зараз згадаємо своєю любов'ю. Часно залишили цей світ, але місце це знаходиться в нашій пам'яті.
Слава Отцю і Сину і Святому Духу, нині повсякчас і на віки віків. Амінь. Отче наш, що є на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя.
Нині і повсякчас і на віки вічні.
Амінь.
Слава Отцю і Сину і Святому Духові, Ти єси Бог, що до пекла зійшов і розбив кайдани, Господи, помилуй.
Ще молимо за спокій душ спочилих святих родини, вільної і невільної.
Нині і повсякчас і на віки віків.
Вічний спокій подай, Господи, душам спочилих рабів Божих, всіх воїнів, які життя віддали на полі бою в Другій світовій війні, імена, Господи, які
Господеві помолимо. Господи, помилуй.